Україна з новим генпрокурором. Силове відомство очолив шістдесятитрьохрічний Віктор Шокін. Його кандидатуру, внесену президентом, підтримали триста вісімнадцять народних обранців. З червня Шокін був заступником Яреми.
Є повідомлення про поранених військовослужбовців.
Також відзначився розслідуванням убивства журналіста Георгія Гонгадзе. Саме він дві тисячі третього року порушив справу проти генерала Олексія Пукача, якого визнали винним у цьому резонансному вбивстві.
Шановний пане Президенте,
Я знаю Віктора Миколайовича вже, е, думаю, що більше п'ятнадцяти років. І його професійний досвід і добра репутація стали головними чинниками, які визначили мій вибір.
одним із пріоритетних напрямків своєї роботи на самому початку я бачу закінчення та направлення до суду усіх кримінальних проваджень щодо злочинів, вчинених під час Революції Гідності, а також щодо високопосадовців, причетних до злочинної діяльності режиму Януковича.